Ви знаєте, хотів поділитися своїм досвідом стосовно батьківства і, ну, дещо порадити майбутнім батькам. Всі, хто бажають дітей, планують дітей або вже на шляху до цього. Дивіться, яка є загвоздка в цьому всьому. Ну, не про народження дітей, а взагалі. Перед тим, як стати батьками, для того, щоб ваші відносини з майбутньою вашою дитиною були міцні, довірливі, відверті, щирі, ви маєте вирішити спочатку свої проблеми, проблеми зі своїми батьками. Бо багато людей, на жаль, так склалося, що є образи на своїх батьків, недовіра або взагалі розірване спілкування, розумієте? Це я до чого кажу, що коли народяться ваші діти, а у вас немає вашої нервової системи, психіки, здорової моделі відносин з батьками, то вашій дитині немає звідки буде перейняти цю модель. Тобто, якщо у вас не налагоджені відносини з батьками, так як написано в слові, поважаємо отця і мать свого, довірливі, якщо між вами немає любові, є непрощення, то це все, скоріш всього, може перейти на ваших дітей. Тобто в вашій сімейній системі, в вашій родині немає здорової моделі відносин з батьками. Помиріться зі своїми батьками, прийдіть, поспілкуйтеся, віддайте всі образи в руки Господа. Це для того, щоб ви могли в повноті виховувати ваших дітей і ваші відносини були здорові, а не такі, як, наприклад, були у вас. Так що задумайтесь над цим, і цим, ви знаєте, одною дією ви вистрілите в двох зайців, ну, так кажуть. Ви помиритесь зі своїми батьками, і це дасть гарантію вам того, що ваші діти будуть з вами. Тобто, знаєте, наші діти відносяться так до нас, так як ми відносимось до наших батьків. Так що така порада вам, дорогенькі. Бажаю вам, щоб Господь благословив вас дітьми, побільше дітей, щоб діти були здорові, щоб все було для цих дітей, фінансове забезпечення, щоб все у вас було в Божій благодаті.